Всем привет, сегодня 17 года.
І у Ксюши розпаковка кіндер. Собачульки вийшли на вулицю, у нас дощ, мокро, але тепло.
А ты же уже говорила про киндер.
Ого! <laughs> Ничего себе, такие глазки. Шоколадные сердечки.
Это яйцо с глазами.
А, интересно, что там в середине?
Вот, смотрите.
Яйцо, конечно, впечатляет.
Даже жалко кушать.
<laughs> Даже собаки оценили, да? Интересно, надо посмотреть в серединке, что. Приятного аппетита, донечка.
Я буду сосать только.
Ты куська. <laughs> Да, красотулечка, собачки тут все уже тоже хотят немножко половинку. Ну, ребята, вы киндер не кушайте. Всім приємного апетиту, хто обідає. У Ксюшки, дивіться, який чоловічок попався в кіндері. <laughs> Ничего, красивый человечек, Ксюнечка. Прикольно.
Мне попался кто? Вот, это пожарник у меня.
Угу.
Я бы хотела бы Хотела бы еще доктора или вот этого летающую девочку.
Симпатично, да. Угу. Ну да, может быть, и попадутся. Будем собирать коллекцию. Добрий день ще раз, дорогі друзі. Почала я трішки убирати. Окно треба ще перемити, бо я помила, є розводи і треба ще його добре буде перемити. За сіткою там від дождя були такі сліди, ну дуже мені не подобалось. Цю полочку з іконками я теж все повитирала, вже давно хотіла. І трошки, і цю ще треба буде полочку повитирати, треба буде готуватися до Нового року. І вже можна буде йолочку ставити. Я отут йолочку ставлю в кухні, стільчик уберу і вазончик уберу, і тут я завжди ставлю. Будемо з Ксюшкою прикрашати ялиночку. Так, що іще? Зараз я піду до наших собачулічок і буду вбирати, бо у них там уже надо. Вони ж з лапки грязні і завжди наносять грязюки. Так що у мене такий сьогодні день, <laughs> скажімо, уборок. Ну, невеличких, скажімо, невеличких уборок, але треба потрошки все прибирати, бо потім до Нового року, щоб не було таке, що там женеш і все треба разом. А ще отут, я оцю, бачите, наверху, оце теж я туди залізла і це все витирала пилячку. Там уже стільки було, що дуже. А з цієї сторони я також, ну я неділю <laughs> назад вбрала. У мене, бачите, я так по кусочках. Всім доброго вечора, всім самого найкращого.
Добрий вечір, дорогі друзі. День добігає кінця, у нас уже вечір. І сьогодні вранці була ракетна атака і цілили по об'єктах енергетичної інфраструктури наших міст. Були удари в Київській області, Харківській, Львівській областях, Івано-Франківській області, Одеській області, Кременчугу, Тернопільській області, Вінницькій області, Хмельницьких областях. Більше не пишуть подробиці, але це все тяжко для людей, бо нищать людей. Люди живуть із дітками в всіх містах України, і психіка не видержує. Але я бажаю триматися, я бажаю в собі зберегти людину і зберегти цей позитив, то, що хороше у нас є, фокусуватися на дрібницях. Як би не було тяжко, воно дуже тяжко фокусуватися на святах, які скоро будуть, не дивлячись на те, що вони нищать, що вони гатять і вночі, і вдень, і вбивають, ми повинні все рівно зберігати це світло, яке у нас є всередині. І ми, дякувати цьому світлу, ми зможемо все видержати. Добрим людям здоров'я, наснаги, благополуччя, Божого покрова. Хай у вас буде все гаразд, добрі люди. До побачення. Дівчулечки вийшли. <laughs> Вийшли, граються, Ксюшка вийшла.
Снежок еще маленький.
<laughs> Класно. Ти рада, Ксюша, що сніжок такий, да?
Смотрите.
Такий красивий сніжок. А вітрюганіще, вітер хороший. Всім доброго дня, доброго настрою. Нас сніжок радує, але вітерець такий, ух, хорошенький. Вітерець, ну нічого. Ми тут у нас так більш-менш, <laughs> ну не знаю, не затишно, я би не сказала, що затишно, бо вітер такий хороший. І вранці був вітерець, і зараз він теж ще десь, мабуть, в 10 він так був трошечки менше вітерець, я виходила, собачок вигулювала, а зараз знову, знову Рубіка наша грається, балується. Хочу Рубіку прогуляти там за воротами. Хочу прогуляти на балці Рубічку, бо вчора я оцю красавицю Франічку вигулювала малюню.
А сьогодні хочу оцю красавицю ще, я хочу кане-корсо теж вигуляти. Ой, мінус 4 градуса. Я вийшла в демісезонній курточці. <laughs> Но оділа такий теплий гольфік. Рукавички треба одягати. Зараз я знімаю вам без рукавичок. Без... І <laughs> розумію, що це я погорячилась, звісно. Ай, Сеня, все хорошо, Сенечко. Вона щось винюхає. Пташечок, подивіться, я сьогодні пташечкам уже насипала. Он. І на вуличку теж. Я так, знаєте, жменьку раз, і ще і за забор. Вони пролітають, воронки вони достають. Буває, що. А потім будемо виходити на балку, то що й на балки їм теж трошки дам поїсти. Воронки, їх так шкода. А горобчики сьогодні вони ще тут не гуляли. Вчора вони так цілий день на заборі горобчики гуляли, виспівали, а це їм холодно, бідненькі, вони навіть спять. Бо я не бачу, може, сонечко і вийшло, вроді горобчички. Ну, вони люблять таку погоду, вони бідні мерзнуть. Ксюша, бачиш, немає наших горобців. Вони бояться наші горобчики. Ну, вітрюганіще який, да? Мінус 4, це ще тільки мінус 4, да? А вони вже бідненькі дрожать. Сюди ходять для француза. Скажи, де мама моя куртка? Я їй купляла куртку в прошлому році показувала, да? А їй неудобно, вона не любить, не привикла. Рубічко. Я ничего не делала, это снег. <laughs> Это я, мамочка, не делала. Это мороз сделал. Она, бачите, я он білизну. Вот мама, що ти сделала? Я бачу, а ти що, не знала? Оце мороз, Ксюша. Ні-ні-ні, вона грязна буде. <laughs> Ксюш, це мороз так робить, він заморожує все. Ксюшка, <laughs> піднімай. Ти що, не знала? Воно ж таке, бачите, <laughs> білизну. Каже, мама, що ти зробила? <laughs> Ай, Ксюня. Так, давай, давай, збирай носочки. <laughs> Ай, боже мой. Ага, тепер мама її цю білизну додому, до хати знову понесе. Бачите, як замерзла, що там замерзла білизна. <laughs> Да, на вулиці хотіла я на мороз <laughs> білизну повісити. Ага. <laughs> Да, домой сейчас. Боже, мої руки вже дрожать, я знімаю, наверное, трясеться, руки трясуться. Так, поміняла руку. <laughs> І знімаю вам, що там Рубіча робить. Ай, Рубіця, Рубіця. Я дала вместо м'ячика, м'ячик там у неї в кімнаті, де вона спить. <laughs> Я виходжу на вулицю, Ксюша навстіж двері відкрила, де собача комната, вона сразу на вулицю, там двері. І <laughs> заморожує, да, кімнату моїх собак. Скаже, ай-яй-яй. Ти, доця, закривай двері, зараз мінус 4. Бачу, шкоду зробила моя Рубіка. О, горшок. Це Рубіка, його ж десь дістала. Ага, в тунелі. Дивіться.
<laughs> Франя в тунелі. Франька, ти чо там? Ай-яй-яй, бесстыдница. Она там решила в туалет сходить. А ось бачу я, бачите, откуда горшок? Це мої трояндочки. Рубіка, не надо, хай вони отак стоять. Боже, які вітрюганіще. <laughs> Ну нічого, нічого, ми держимося. Ветер это все природнє, це не ракети, слава Богу. Ай, Ксюха хоче снігову бабцю робити. Покажи, йди сюди. Сейчас я покажу. Ксюха вже там. <laughs> Так, а шапку надо хорошо одеть. Сейчас я завяжу ей шапку, бо бачу вже там, щоб уши не торчали. Ай, ти моя лапатуся. Всё. Дивіться, яка краса. Трава зеленая. <laughs> І у нас така красота. Сніжочки, все. Ну як вона може не радувати? Холодно, да, друзі.
Я в камеру попаду.
Жалко тваринок.